Пожежа у Катеринівці. 15 лютого близько 12 години дня на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку у селищі Катеринівка, вулиця Могильченка. На місце пожежі направили відділення 24-ї державної пожежно-рятувальної частини на автоцистерні. По прибуттю рятувальники встановили, що в одній із кімнат будинку горить телевізор та домашні речі на площі близько 2 квадратних метрів. За 20 хвилин пожежу локалізували, а о 12:41 повністю ліквідували. Загиблих і травмованих на пожежі немає, повідомляють рятувальники. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі є коротке замикання електромережі. Попри численні заклики рятувальників, навіть в умовах небезпечних перепадів температури громадяни продовжують відвідувати водойми і наражати своє життя на небезпеку. Цього року виповнюється річниця з цієї трагічної події, коли 17 лютого на водоймі біля парку Перемоги під кригу провалилися троє неповнолітніх хлопців. Врятуватися, на жаль, вдалося тільки одному.
Аби зберегти громадян від нещасних випадків, рятувальники Лозівщини постійно працюють над попередженням виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних із загибелью людей на водоймах. Проводять превентивну роботу з населенням, навчають громадян алгоритму дій у разі провалення під кригу.
Лозівські рятувальники звертаються і до батьків. Коли ваші діти виходять на прогулянку, завжди проводьте з ними бесіди стосовно перебування біля водоймищ, особливо у зимовий період.
Розповідати та навчати, як діяти в ситуаціях, якщо сам опинився у воді або коли потрібна допомога іншій людині. Ці хвилини, які ви витратите на розмову зі своїми дітьми, може вимірюватися ціною в життя.
Любителів зимової риболовлі рятувальники також застерігають суворо дотримуватися правил безпеки при перебуванні на водоймах взимку. А якщо є можливість, радять рятувальники, взагалі утримайтеся від виходу на небезпечні ділянки льоду.
Необхідно усвідомити, що не можна довіряти особистій самовпевненості, випробуючи своє везіння, оскільки навіть рибалки з багаторічним досвідом не застраховані від трагічних наслідків на воді. Бережіть своє життя та здоров'я, а в разі нещасного випадку негайно зателефонуйте за номером 101.